Таке сталося сьогодні, і я досі хочу кудись втекти назавжди. Я працюю дистанційно, і у нас була велика зум-зустріч з кількома керівниками. Я просто слухала, тому вимкнула мікрофон і вирішила швидко перекусити на кухні. Мої AirPods були в вухах, і я все ще була підключена до зустрічі, поки рилася в шафах. А мій пес має звичку підкрадатися на кухню, коли я відкриваю пакет чипсів. І як тільки я рвонула пакет, я пошепки сказала: «Ти хитрий малюк, я тебе бачу». Тільки ось. Я не пошепки казала це собі, я все ще була підключена до зустрічі. Я зрозуміла, що щось не так, тільки коли почула повну тишу, а потім моєму менеджеру сказав: «Ем, до кого ти звертаєшся?» На цьому я замерла. Перевірила екран, і справді, значок мікрофону був увімкнений. Я панікувала і швидко вимовила: «О, е, до свого пса». Тут почався незручний сміх кількох людей, але я могла відчути, що деякі керівники не в захваті. Один із них сухо сказав: «Давайте намагатися обмежити бічні розмови». Найгірше те, що зустріч записувалась для подальшого використання. Тепер моє маленьке висловлювання стало назавжди частиною історії компанії.